Ви офіцер?
Jawohl, mein General. Резерволейтенант. Zuchkommandant frei Bataillon.
Де ваші сили?
Ось тут і тут. Шість панцергренадери. Самі бригади. Без дивізійних штабів та тилів.
Чому так? Що мали за мету?
Втримати фронт, зачистити котли. Як Цезар під Алезією хотіли. Але зараз, мабуть, доведеться будувати оборону на ваших старих позиціях. На північний схід від Маріуполя та по Кальміусу.
З якого року ви до нас потрапили?
З літа 2014-го.
Це добре. До вас 3 дні поспіль наша розвідка приводила самих кімерійців.
Огидна публіка. А ще траплялася войовнича фрау з доби середньої бронзи.
Так, цікавий череп, пам'ятаю.
Користувалася великою популярністю в штабі. Але де зникла?
Ви все ще воюєте з Московією.
У них велика перевага в техніці та вогневих засобах.
Це ви мені будете скаржитись на їх чисельну переважність. Що das Reich?
У нас він називається Євросоюз, який при вас прагне миру. Канцлер фрау Меркель раз на тиждень висловлює занепокоєння агресивністю Москви. Перекинула два батальйони до Литви та Польщі. Формальності з перетином кордону перешкоджають маневрові танки.
Фрау. Який прогрес німецької жінки. Вже не три, вже 4К. Kinder, Köche, Köche.
Und Kanzler.
Und Kanzler, ja.
Що Британія?
Як завжди, підступно змагає європейської рівноваги шляхом торпедування європейської єдності. Англобури проти франко-прусів. Нинішній французький уряд в цілому продовжує політику Віши, хоча не так послідовно.
Французи.
Що Америка?
У них громадянська війна. Через глобалізацію проводиться на теренах Афганістану та на Близькому Сході. Це зараз найбільш пожадане місце для воїн. Дуже велика конкуренція. Треба в чергу ставати. Зараз там воюють американські юристи проти американської авіації. Юристи перемагають. 70% вильотів на бойові завдання в Сирії були ними скасовані. В 225 кілограмах бомби вміст вибухівки зменшили до 17 кілограмів.
А ми ще наївно сподіваємось на наші Фау-2.
А от проти Фау-2 гнати не треба. Коли наші влупили точкою УПА промзоні Донецька, сепари позникали, мов таргани. Правда, нас потім звинуватили у військовому злочині.
Міхелю, я завжди казав, вкладати в юристів ефективніше. Що Японія?
Нація найбільш агресивна в аніме.
Хто володіє Китаєм?
Ніхто. Самі китайці.
Яка неприпустима легковажність. Вони вам цього не дарують. Що євреї?
Стоять на сторожі ефективності нацистської машини смерті. Успішно відбивають атаки всіх тих, хто ставить під сумнів її виробничі показчики.
Я завжди про всяк випадок набивав СС. Сподіваюсь, у вашому ЄС їх розформирують.
В ЄС функцію СС виконують антифашисти. Вони безжальні.
Коли антифашисти прийшли за німцями, я мовчав, бо, дяка Богу, він не німець. Коли антифашисти прийшли за католиками, я мовчав. Бо після Другого Ватиканського собору за католиків краще мовчати. Коли антифашисти прийшли за сексистами, я мовчав, аби не виглядати як чоловік. Коли антифашисти прийшли за українцями, я мовчав, щоб не подумали, що я українець. Коли антифашисти прийшли за гомофобами, я мовчав, щоб не заблокували мій аккаунт у Фейсбуці. Коли антифашисти прийшли за євреями, я мовчав, бо за ними завжди приходять. Коли антифашисти прийшли за мною, я сказав шахаду. Але вони сказали, що я, мабуть, шиїтський собака. Далі вже нічого не чув, тільки згадував, що колись були собі такі німці. Данке.
Opletten.
Ну і що з цим робити?